Привіталась рибка з рибкою, привіталась квітка з квіткою. І я тебе, мій друг, вітаю. Кращий ти на світі, знаю. А у нас сьогодні заняття з розвитку мовлення. Малята, послухайте оповідання Сергія Насаня «Ялинка». Ось уже кілька років ми не купуємо новорічних ялинок, а прикрашаємо ту, що росте на подвір'ї біля Оленчиного вікна. Сталося це після зустрічі з Карпом Івановичем. Несли ми того вечора з базару пишне деревце. Аж тут підходить лісник. Погомоніли ми про се, про те, а на прощання дядько Карпо і питає: скільки за цю красуню? 2 карбованці заплатили. Жаль, якось болісно зітхнув Карпо Іванович. Що жаль? Перепитую. Отаку красу нищити. І в селі, і в містах кожний неодмінно хоче придбати ялинку на свято. І навіть не подумає, що для того, аби виросла ось така, як у вас, треба щонайменше 10 років чекати. Якби моя воля, то я геть би заборонив рубати і продавати ялинки. Геть постоїть вона в хаті для втіхи тиждень-два і на смітник. Хіба це по-людському? Діти, чи згодні ви з Карпом Івановичем? Як ви вважаєте, чи це по-людському? Вам шкода зрубаної ялинки? Висловіть свою думку. Послухайте вірш Олександра Олеся «Ялинка». Раз я взувся в чобітки, одягнувся в кожушинку, сам запрягся в саночки і поїхав по ялинку. Ледве я зрубати встиг, ледве став ялинку брати, а на мене зайчик плих, став ялинку відбирати. Я сюди, а він туди. Не віддам, кричить, ні за що. Ти ялинку посади, а тоді рубай, ледащо. Не пущу і не проси. І цяцьками можна гратись. Порубаєте ліси, ніде буде і сховатись.
Дітки, як ви вважаєте, чому не можна рубати ялинки в лісі? Малята, послухайте вірш Максима Рильського «Новорічна ялинка». Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою, разом з піснею новою, рік новий зустріти час. Послухайте віршик ще раз і за допомогою мнемотаблиці завчіть його на пам'ять. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою, разом з піснею новою, рік новий зустріти час. Дітки, а зіграємо в гру. Гра називається «Кого і що я бачу взимку?». Я буду читати вам словосполучення, а ви уважно слухайте, і якщо вважаєте, що це дійсно взимку можна побачити, плескайте в долоні. А якщо ви не згодні, то тупотіть ніжками. Узимку я бачу зелені ялинки, зелені берізки, густий снігопад. Взимку я бачу барвисту райдугу, розмальовані шибки, пишну траву, голодних синичок, сліди тварин. Взимку я бачу набухлі бруньки, Засніжені кущі і дерева. Співучу ластівку. Всі гарненько потрудилися, та час прощатися, але ненадовго. До побачення, малята!